Підвищена температура тіла, головний біль, нудота, діарея. У модульному містечку для переселенців у Львові зафіксували спалах кишкової інфекції. 37 внутрішньо-переміщених осіб звернулися по медичну допомогу. Більшість із них – діти. Наразі у стаціонарі перебувають 9 дітей та 2 дорослих.
Вони були всі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На сьогодні на ранок з них 6 осіб ще гарячкують, інші вже почуваються краще.
У цьому модульному містечку проживає близько 700 осіб. Харчування тут відбувається одноразово – в обід з 13 до 15 години, а забезпечують його отці салезіани спільно з мерією.
Насправді те, що ми мали на обід в суботу, це є суп, це є макарони з сиром, тобто ті всі речі були приготовлені зі свіжих продуктів, а суп готувався з консервованих помідорів. Всі дати є в межах придатності. Ще додатково до цього обіду це були сосиски. І те, що мені відомо, це один точно чоловік, який був на роботі і не обідав цими продуктами, він десь їв зовні. І теж вчора йому надавали медичну допомогу.
Фахівці провели дезінфекцію всіх приміщень містечка. Також здійснюють комплекс лікувально-діагностичних та протиепідемічних заходів.
Нами були відібрані 19 харчових страв, у тому числі 7 добових проб для проведення лабораторних досліджень, 4 зразки питної води на вірусологічні та бактеріологічні дослідження. А також були обстежені троє працівників персоналу, які готували їжу, та четверо працівників, які були залучені до роздачі їжі.
І хоч результатів досліджень ще немає, працівники й надалі продовжують куховарити у містечку. Втім, про причини говорити зарано, кажуть у обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Наразі триває епідрозслідування.
Оскільки це є прояви гострої кишкової інфекції, то ми можемо лише припускати, що причиною інфікування міг бути якийсь харчовий продукт або якийсь інгредієнт, який міг потрапити в страву. А якщо ж все ж таки прийде лабораторне дослідження, що причиною є вірус, то є деякі віруси, які можуть передаватися так само, як грип чи COVID-19 повітряно-краплинним шляхом.
Зазначимо, цей спалах кишкової інфекції у модульних містечках Львова є першим. Результати досліджень медики очікують отримати до кінця тижня. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.